Array нульове. Його не варто робити, ну, але тим не менше, як виняток, давайте зробимо.
Ну, просто я собі якось так в голові подумав, що воно приблизно має бути як все одно.
Ну. Так, а всі інші у вас добре?
Шановні глядачі, це працює Міжнародна школа програмування із Сергієм Іщиряковим щосуботи о 12:00.
Максим, чи зрозумілий код? Так.
А це цікава німецька мова, щосуботи о 13:00 проходить. Дуже цікаво та пізнавально в інтерактивних іграх проводиться сучасно із усіма необхідними засобами інформаційно-комунікаційних технологій. А це наші малюки, наш STEM-гурток, на якому твориться справжні дива.
К. Ось як К пишеться.
Ось такий цікавий суботній день у Центрі освітніх інновацій. Запрошуємо, у нас завжди цікаво, пізнавально, доступно, цікаві та ґрунтовні знання. Отже, чекаємо всіх у Центрі освітніх інновацій пізнавати науки, творити, винаходити заради перемоги України.